Вихователь покликала малят і показала їм аркуш білого паперу. «Що ви тут бачите?» – запитала вона. «Нічого», – відповіли діти. «Погляньте уважніше», – порадив педагог. «Я бачу малесеньку крапку», – відповів один із вихованців. Всі інші діти закивали головами в знак згоди. Після довгої паузи всі малюки в очікуванні подивилися на вихователя. Шкода, що всі мої дітки побачили тільки маленьку крапку, і ніхто не помітив чистого білого паперу. І додала, значить, мені є ще чому вас вчити. Дитина – це чистий аркуш паперу, і те, якими фарбами і почерком заповниться цей лист, залежить від нас, дорослих. Вихователь, обираючи цю професію, повинна в першу чергу любити дітей. Тоді і вона, і діти будуть щасливі. Саме про це ділиться своїми роздумами педколектив закладу дошкільної освіти номер п'ять «Малятка» селища Святогорівка Світлана Омельченка, Ольга Бодрова і Тетяна Мелянчук та їх керівник, директор Людмила Бубликова.
Щоб бути гарним вихователем, потрібно любити те, що викладаєш, і любити тих, кого виховуєш. Дивитися на світ очима дитини, дивуватися, радіти, творити і пізнавати нове разом з нею.
Вихователь – це не професія, це покликання, спосіб життя і стан душі. Чим молодша дитина, тим ближче вона до нас душею, адже в неї від нас немає таємниць. Вона повністю нам довіряє, ділиться своїми найпотаємнішими думками, шукає підтримки. Тому важливо вміти знайти підхід і ключик до кожного серця дитини. Це моє завдання.
Вихователь – найблагородніша професія у світі. Бути вихователем означає бути і мамою, і першим учителем у житті наших дітей. Адже саме від нас залежить, яким буде наше майбутнє покоління. Що для мене найголовніше у професії Вихователя – це любов до дітей, любити їх просто так, ні за що, і віддавати їм частинку свого серця, своєї душі. На мою думку, вихователь повинен бути і другом, і помічником, і порадником, який поєднує в собі любов до справи і до дітей. І не лише вчить дітей чогось нового, а й сам здатен навчитися.
У вихователів нашого дитячого садочка у професійній діяльності є необхідний життєвий досвід. А ще вони мають невід'ємну рису – веселий характер, уміння сердитись, але ненадовго, стійко переносити негаразди, вміють уникати монотонності, нудьги. Але головне, що усвідомлено, це вимога порядності, працелюбності, доброзичливості, щирості і терпіння.